Продовжую кампанію за Юань Бо. І зараз буду продовжувати свої спроби зловити цього імперця.
I refuse by Sigmar. No!
Ну,
City Commander. General!
да, я сумніваюся, що я тут його зловлю.
The Celestial Command.
Мене цікавить, чи файна це ідея
Court.
повоювати з Маздамунді зараз.
I am the Emperor. I will oversee the supply train.
Можливо, і навіть файна. Я можу цю армію, напевно, вальнути. Давай ми зробимо ось так.
In charge. All that's yours is gonna be mine sooner or later.
Давай Хексотль.
Where
Окей. Да, в них основна армія ось тут, але вона в диспозиції.
Through me. Cathayans, to war!
Якщо я зараз візьму в полі ось цю армію. Valiant Defeat. Valiant Defeat — це насправді дуже добре. Це насправді означає, що я майже виграв. Ну як майже виграв? Це насправді означає, що типу, в них не дуже велика перевага з точки зору авторезолва. Окей.
Master of Meteor Winds!
Так. Давай що? Станемо якось тут. Чи ось тут навіть. Ось тут насправді дуже така непогана зона.
Archers!
Та, давай ось тут станемо. Будемо дефатись.
Jade Warriors!
Wind and fire!
<clears throat>
Sword and steel!
Master Metallurgist!
Так, ти давай стань поки тут. Ви, ну, станьте тут. Юань Бо стане ось тут.
Warriors!
Окей, давай тепер
In harmony! All is part of the celestial harmony.
станемо якось ось так.
If we win, our enemies will flee and Cathay will endure. Peasant spearmen!
Так, давай-ка ви ось тут в резерві ставайте.
Move in formation!
Поки що ось так.
I and are ready.
Так, маг, ти там стій.
A better position!
Юань Бо, підходь, зараз будемо пробувати їх мочити.
There! Blessings of Jade! Positioning is all! In the dragon's name!
Так, швидкість 116, взагалі круто.
That troubles me little. Light as a cloud. A dragon's wrath!
Вони спавнять якихось юнітів. Ну це мені нормально, що вони десь там спавнять, а не мені ось тут от.
Warriors! Emperor expects!
Окей, тут ми робимо.
Chief Executioner!
<clears throat> Так, тут все файно, зараз треба всіх їх позбивати. Я думаю, Юань Бо це зможе. Я на це сподіваюсь.
Warstone and steel.
Chief Executioner!
Так, ну і плюс їхнього лорда треба буде зараз вальнути. Так, ці насправді швидші. Ти йди сюди.
Ready, as always.
Що, вони йдуть по... Окремо ходять? Давай насправді вийдіть сюди двоє.
Of steel. This way.
Ще когось спавнять, не знаю. На що вони спавнять так далеко? Чи що це таке? Чи то reinforcement? Окей, що це за абілка, фігня. Так, це на лорда треба зараз буде скастанути.
Acolyte of secrets.
Так, ти атакуй. Ви атакуйте.
The Emperor's will!
Да, ну тут їм гайки, ну типу. Повітря в них вже немає. Повітря моє. Правильно? Окей, тут все чітко.
Sorcerer of secrets.
Cavalry! Repositioning!
Так, тут треба назад трошки. Юань Бо, йди сюди.
Fire!
Так, а на цього я можу кастанути? Можу. Але чи хочу? Да, тут Юань Бо треба.
The red wind!
<clears throat> Юань Бо маєш от сюди прийти. Да-да-да. І тут маєш хелпанути. Так, тут давай ось так. А де в мене, до речі, абілка армії, що сумонить юніти, я щось пропустив цей момент. Так, окей. Тут ми йдемо сюди. Тут ми робимо ось так, насправді. Юань Бо маєш втанчити це все зараз.
I go where I will.
Юань Бо має втанчити. Окей, ви підходьте. Так, ти йди сюди.
Sorcerer's outcast.
Окей, маєш втанчити це все, Юань Бо.
Dragon Emperor
Давай, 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 давай.
like a winter storm!
Так, тут в нас, в принципі, нормально.
Defenders of Cathay! Peasant archers! Bureaucrat and warrior!
Так, завріки.
Shanya, Iron Rock.
Окей.
Master Metallurgist.
Warriors!
My elixirs are ready.
Так, Юань Бо. Давай, забирай цього лордіка.
This
The Fang Fall!
Все, лорда нема.
By pen or sword!
Ой-ой-ой, зараз мага не буде.
Spy Master! Getting ready!
Зараз мага не буде.
An acceptable journey. The path of metal.
Тікаємо, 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 тікаємо.
The stars align.
Так, ти йди. Ти потанчи.
Repositioning!
This way. Fall back.
Маг нахавався, походу, на сьогодні.
Seeking Cathay's foes.
Ой-ой-ой, назад, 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 пацани.
My ancestors! The day is done!
<clears throat>
Warriors!
Так, ви тут все чітко. Так.
Yang sends us!
Оці чуваки все чітко. Юань Бо танчить. <clears throat> Да, мені б ще арбалетики якісь би. Взагалі було би круто. Так, тут все клас.
Hard and jade!
Давай-ка вон туди кастуємо.
They will fall!
А, мага нема, блін, маг втік.
The Dragon Emperor commands!
Ну, без мага це гірше насправді.
Fall! There we serve to end
Так, цього треба, цього, цього, цього.
Archers!
Так, ви от по цьому валіть. Ви йдіть туди.
In war! Thoughts in harmony!
Так, тут ми все чітко робимо.
In war! Minds as one! A better position!
Так, тут ми екзекютити не можемо.
Show them our fury!
Де в них був ще один якийсь мілішник?
And steel! The Celestial Faithful!
For Cathay!
Так, тут ми трохи ось так поробимо.
Guided by ancestors!
Тут ми відійдемо.
Move in formation!
Давай на скінків нападемо.
In war!
Вони в мілі йдуть ці скінки. О, давай ось цього екзекютнем.
Master of meteor wind! In war!
Ні, добий все-таки цього, типа.
By pen or sword! Restore order! Seeking Cathay's The day is done! Never conquered! The Dragon Emperor's most loyal!
Блін.
And the Dragon's name!
Давай, добий вже його. Юань Бо, добий.
Cavalry! Repositioning!
Ні-ні-ні.
Sent by dragon!
Давай ви назад трохи. Щоб нас тут не прийняли. Давай, ви теж ставайте ось сюди.
For the Emperor!
In war!
Давай, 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 добий. Юань Бо, маєш добити. Вдариш?
Never conquered!
Ладно.
Cavalry! Marching as one!
Hard as jade!
Так, окей.
The Dragon Emperor commands! Praise the dragon!
Та добий же ж його, ну.
Jade Warriors! For the Moon Dragon!
Peasant archers! Wind and fire!
Окей, вони обходять мене взаді.
Warriors!
Thoughts in harmony! With joy!
Окей. Так, ви підходьте.
There! As battle plans dictate!
Так, Temple Guard. Давай в дракона.
I am the executioner!
Давай в дракона, тут треба
The Fang Four!
урона наносити. А не оце все. Де їхній чувак був? Ага, вон він де.
Never conquer!
Окей, тут ми робимо так. Може, цього ще доб'ємо, ні?
I will not let my anger rush me!
Давай цього, може, попробуємо добити.
The enemies of my Dragon Emperor! My father!
Окей. Насправді нормас перемога така. Давай добиваємо всіх, кого можемо. Йде добий тих заврів. А ви добийте цього скінка. Все файно. От Temple Guard насправді треба добити. Да, давай Temple Guard. Вони досить жорсткі. І Юань Бо фуловий, це страхуй вже чувак, який може в соляного армії вбивати. Ну, ще якийсь би урон додатковий. Так, давай отак. Ти щось дуже довго дуплиш. Куда побіг? Альо?
Yen Bo! And warrior!
Тс.
Defend the realm!
Чувак, тупо. Я його не можу контролювати.
Yen Bo!
Давай, може, ось так.
Smile! Execution!
Ну, ось так вийшло розвернути його.
Positioning is all.
Одумався. Так, ну Temple Guard майже вмертва. Все, того вбили. Давай тепер, ну, йде на цього когось. Коротше, ладно, можна закінчувати. Героїчна перемога. Ну так, в них була сильніша армія.
Так. Окей, тут ми повбивали. Ну, він відступить, напевно. Да? На жаль. Можна насправді replenishment взяти, але я б, напевно, грошики взяв. Да, давай грошики.
We wealth many work.
Да, і він буде супортити їх. Да, круто. Круто, круто, круто. І це ми Гексоатель, це його столиця, походу. Да, це ми його столицю заберемо зараз. Єдине, що він може зараз поплисти кудись. Ну, але це насправді велика перемога.
And
Це мінус столиця, і я можу тут навіть авторизовнути, правда?
to the Celestial,
Да, нічого такого не сталося.
expanding harmony across the
Окей. Так, тут не в балансі. Тут Янг переважає.
Endure.
Окей, грошики, грошики, грошики. А що у нас тут? Що це таке? Ого. О, це, до речі, мені треба було по компасу, чи що? Гексоатель. Астромантік Релей. А, да, Гексоатель. Окей. Тобто ми вже перше захопили. Мені тут Мораті, звісно, буде
Be quick about it.
мене бісити.
То, що тут Мараті, це, звісно, погано.
The Lord Magistrate
Так, що нам з цими робити, тіпочками?
A most thoughtful strategy. Absolute silence.
Та давай станемо так, як стоїмо.
Celestial General.
Чого ні? Сюди не достане, він на форс-марші тут нам показується.
Lord Magistrate. Instrument of the Divine.
Окей.
Governor and executioner.
Так, скілпойнти. Давай Magical Reserves.
For Cathay.
О, все, він вже буде палачом, капець. Так, ну і все, можна ось це. Ого, ось це круто, мінус 30% на своїй території. Він майже завжди буде на своїй території, бо він ж буде поселення захоплювати. Майже завжди.
A change from my scrolls.
Так. Floating Pyramid. Окей, тут через 4 хода будуємо. Ми тут в балансі чи ні? Ні, тут Янг. Значить, треба їнь побудувати якусь. Тут і так вже їнь побудована. Ой, ні. Блін. Ну, ось це взяти, звісно. Та давай візьмемо ось це. Подивимося, що буде, якщо в мене Янг на 2 буде. Не знаю, чи буде щось погане, чи ні. Подивимося. Так, два хода. Тут окей. Все чітко.
Lord Magistrate reporting.
Ага, цей чувак. Що я цим хочу робити?
City Commander. Move with the winds.
У мене немає магії навіть. Тут просто, навіть якщо, ну, щось стається, я не можу цієї армії нічого зробити. Насправді.
Be on guard.
Насправді я неї нічого не можу зробити.
Continue working. What?
Ready to defend.
Тому що в неї нема ніяких юнітів таких цікавих.
Instrument of the divine. Leader of men.
Так, тут ні, не хочу.
Attention.
With natural Authority.
Ну, це велика територія, але я не знаю, чи я можу її зараз проглотити. Ось цю територію.
Lord Magistrate reporting.
Давай спробуємо форс-маршнути сюди, подивимося зараз.
Our path is clear.
Але, чесно, я не впевнений, чи я там щось буду робити.
Your General.
Так, три хода. Три хода і
Disharmony threatens our order.
тут через 4. Тут через два хода я зможу побудувати. Окей. Скоро будемо Commercial District ставити.
Where is the promised unity?
Так, тут все чітко. Гексоатель теж все чітко.
Celestial commands.
Fallen Gates.
Dragon.
Fallen Gates забрати. Я б Мачу Пікс би забрав, от з цим треба розібратися. Ладно, давай будемо дивитися, що він буде робити, цей імперець. Окей, він наймає. Маздамунді йде сюди, це дуже добре. Це дуже добре, що Маздамунді повернувся сюди. Можемо взяти зараз Fallen Gates. Да, а потім повернутися до Маздамунді. Але зараз подивимося.
I represent the heart of Cathay.
Так, він хоче non-aggression, але ні. Я б його би теж вальнув, якщо чесно. Ambush. Ambush — це дуже добре. Ми це авторизолвимо.
In ordered ranks!
Да, це дуже і дуже easy.
Let fate decide.
А ось це насправді вже не файно.
I spend too much time
Карго.
I should drill.
Ні, давай поб'ємося.
To arms in Shen Yang's name.
Easy. Ой, золото.
They are My agents return, and the reports are as dire as I fear. This requires my personal attention.
Тут якась битва. Цікаво, можу я ту битву провести цією армією?
Не знаю.
Jade Dragon.
Ну, я побитий ще насправді.
The Emperor's architect.
В них ось тут армія. Я не знаю, чи вони достають сюди, до Порт Рівера, але якщо навіть достають.
Master of the Meteor Winds.
Chosen by dragons.
Sigmar forbids this.
Блін, оце погано дуже. Насправді.
Commander of the great city. Cathay Eternal.
The Empire's scouts are...
Блін.
Where is the promised unity?
Що в мене тут по гарнізону? Можу лорда взяти, правда?
Attention! Cover tracks with haste.
Можна попробувати спастись отак лордом.
Leader of men.
Harmony above all.
Щоб він мене проатакував.
I'll ignore that.
Servant of the dragons.
Тупо на форс-марші.
Absolutely not.
There must be order.
Є тут якийсь Regiment of Renown? Є. Якийсь є. Ой.
Governor and executioner.
Ну, тут треба, напевно, йти на Fallen Gates. О, я можу в Мачу Пікс прийти.
A celestial commands. The Emperor's architect.
А в Мачу Пікс в нього що є? Ну, можна реально попробувати забайтити, щоб він проатакував мене.
Instrument of the divine.
Окей. Да, можна це спробувати. Не впевнений, чи це спрацює, але можна спробувати.
There must be
Ну добре, в будь-якому разі з цим будемо вже розбиратися в наступній серії, тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і побачимось!